Багато запитань, чи можна кроликам капусту. Давайте розберемось. Кроликам можна звичайну білу капусту, пекінську, брюссельську, броколі і кольорову. З білої звичайної капусти можна давати тільки зовнішнє зелене листя і бажано підвялене. Качан і біле внутрішнє листя не можна давати. Пекінська капуста набагато безпечніша, ніж біла, але все одно давати її потрібно з обережністю. Вона м'якша, ніжніша і має менше жорсткої клітковини. Рідше викликає здуття чи проблеми з травленням. Броколі дуже корисна капуста, так як містить вітаміни, клітковину та фолієву кислоту. Має менший вміст сірковмісних сполук, ніж біла капуста, тому менший ризик здуття. Кольорову, цвітну капусту в обмеженій кількості. Вона менш груба, ніж біла капуста, багата на вітаміни та клітковину. Брюссельську капусту дуже обережно, в невеликих кількостях. Вона містить багато вітамінів, клітковини, а також сірковмісних сполук, які можуть викликати газоутворення у кроликів. Вона щільна і концентрована, тому перетравлюється важче, ніж інші види капуст. Стосується всіх видів капусти, не давати багато капусти одразу, бо вона може викликати здуття, особливо у тваринки, яка до неї не звикла. Не давати зіпсовану, мокру чи холодну з холодильника. Капуста – це як ласощі, а не основний корм. Починати з маленького шматочка і стежити за реакцією. Якщо все добре, то можете зрідка давати один-два рази на тиждень.